Герої не вмирають герої поміж нас. Паньки Віктор Ярославович, капітан поліції, командир взводу номер 2 народу поліції особливого призначення, головного управління національної поліції у Івано-Франківській області. Народився 24 січня 1986 року у місті Калоші. Навчався у Калоській загальноосвітній школі, номер 3. Займався пауерліфтингом. Виконав норматив КМС. дитинства виховував у собі дисципліну та порядок. Піклувався про батьків та молодшу сестру, для яких був упорою. Другом, люблячим сином та братом Любив племінників та завжди допомагав у їхньому вихованні, а ще цінував друзів, колег та побратимів. Стати правоохоронцем було дитячою мрією Віктора. Остаточно з професією визначився під час строкової служби. Розумів, що любов до спорту і сильний характер допоможуть втілити мрію у реальність у 2011 році. Вступив на службу у роту міліції особливого призначення Беркут при У АМБС України у Івано-Франківській області. Служити та захищати саме з таким девізом розпочав свій службовий шлях. Пройшовши його від снайпера штурмового взводу до командира взводу, отримавши десятки нагород, медалей та подяк за сумлінну службу за словами колег спецпризначенців, запорука успіху Віктора Панківа у вимогливості до себе підлеглих і до роботи. А ще в неабиякому авторитеті побратими по службі називали його батьком. Війна прийшла в життя Віктора Панківа у 2014 році. Пекельне горнило боїв на сході України, неабияк загартувало загортувало тіло і сильний дух молодого бійця. Звільняють терористів слов'янці. Дивом вижив на горі Карачун, отримавши осколкове поранення під час мінементного обстрілу. Неодноразово рятував життя побратимів, прикриваючи їх снайперським вогнем на бойових задачах, допомагав евакуйовувати убитих та надавав першу допомогу пораненим братам по зброї, бути першим із перших його непорушне правило за особисту мужність і героїзм виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України за честь і звитягу, витягу нагороджений медаллю за визволення Слов'янська, відзнакою президента України за участь в антитерористи. Учні операції разом з однодумцями організував стрілецький клуб, неодноразово брав участь у змаганнях стрілецьких дисциплін, здобував прозові місця, займався мисливством, рибальством, підводним плаванням, любив активний відпочинок з друзями та колегами з коханою дружиною Оксаною. Мріяв про міцну та щасливу сім'ю. Він хотів просто бути щасливим, насолоджуватись світом і життям. Дуже хотів дітей. І сльозами на очах розповідає жінка 24 лютого 2022 року, коли Росія розв'язала повно. У штабну війну проти України Віктор Панків уже був у повній бойовій готовності. Складі полку спеціального призначення Сафарі брав участь у штурмі міст Ірпінь та Буча. Відтак долучався до захисту сум населених пунктів Харківщини та Запоріжжя. 30 червня захисникові присвоєно звання капітан поліції посмертно указом президента України від 27 грудня. Його нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Віктор Панків за життя був героєм ним і загинув він завжди житиме в нашій пам'яті загинув разом із побратимами 22 травня 2022 року наслідок ракетних ударів поблизу села вільно андріївка запорізької області похований 26 травня на алеї слави в селі Ячукалівка, що івано франків